Так, шановний прокурор, а ну, ви прокурор С Б У, да? Дивіться, я викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень. Вам попало повідомлення про злочин, от про дану, даний злочин, да? Тобто в державного рівня злочин, типу, викривання. І ви повідомлення про злочин отримали в руки, і ви отак зухвало його віддали судді, вам то не цікаво. Тобто вам цікаво, що там щось хтось сказав, хтось щось там десь. А бачучи відео про злочин, бачучи повідомлення про злочин, тобто згідно якого ви кодексу, чим ви керуєтесь, коли ви взяли повідомлення про злочин, зареєстроване, і просто віддали як, ну, небрежно отак. От працівник С Б У теж. От які ви органи представляєте? Ви державні органи, які, ну, як, чию ви честь відстоїте?
За всіма, за всіма коментарями, будь ласка, зверніться в відділ інформаційної політики.
Ні, ні, ти, ми звернемося в відповідні правоохоронні органи по вашій діяльності. От ви як представник, наприклад, прокуратури, ви представник С Б У. Ви, ні, ви зараз державні зрадники по тій статті. Йдіть сюди, підійдіть сюди. Ви зобов'язали служити, будете служити. Що ви розбіглися? Ви хто такі? Ви ж представники яких організацій? А? Ви взяли повідомлення про злочин в руки і ви його викинули, можна сказати, небрежно. Ви що представляєте? От вам будемо зараз інкримінувати державну зраду, бо тому що ви, перебуваючи на службовому місці, перебуваючи на службовому місці, ви проігнорували це. Та що добре ви?
Зупиніться з вами.
Зупиніться, вами розмовляється. Що це за ігнорування? Бігом сюди підійшли, чиновники. Що ви втікаєте? Що це за неподобно? Неподобство таке? То втікайте далі, не вертайтеся сюди. Що ви сюди прийшли, якщо ви втікаєте? До вас звертаємося з законними вимогами. В чому проблема, я не розумію. Бігом тоді звідси втікли, якщо втікаєте. Ти що, блін, навчились? Не пускайте їх сюди. Бачите, то якісь неподобні якісь. Охорона, де начальство? А де керівник охорони? Виведіть їх звідси. Що це таке, блін? До них звертаються законними требуваннями, вони таке витворяють.
Дар мови втратили.
Вони, до речі, не мають права ігнорувати вимогу народу, вони дали присягу.
Де начальник охорони? Да.
Вони мають вислухати.
Ну а де, де начальник охорони? Щоб вивели звідси тих неподобних людей.
Мужчина знає, але мовчить.
Ну скажіть, хто охрана, начальник?
Ти повідомляєш про злочин правоохоронні органи.
Ну, да.
Вони мають вислухати, але не обертатися.
Да. А вони повтікали, як ті злочинці. Да, дивіться, що за неподобство? Так чуєш, а що вони тоді сюди зараз будуть вертатися? Це ж злочинці, це ж, ну, державні преступники, зрадники. Вон, всі розбіглися, що, це що, я не розумію. От, шановні правоохоронці, от зараз зайдуть два злочинці, я до них звертаюся як до правоохоронців. Ви займіться ними, розберіться, хто це такі, що за представники. Де ваш начальник? Включіть камери зараз, запитайте їх, хто вони такі, чому вони не реагують відповідно закону. Ми ж не требуємо незаконне щось, не особисте, ми до них додому не прийшли.
Людина знайшла на півмільярда злочину відкрила.
Да.
А вони тікають, їм не треба півмільярда в бюджет.
Де ваш керівник?
Що, що за глухонімія? Щось не розумію. Що це таке відбувається? Доку- Я куди не приходжу, ку- Остап, куди не приходжу, всі втікають. Тобто я приходжу як додому до, ні- до них, знаєш, і прошу щось таке це. Ну, дурдом, ну як так можна?
Хай звільнять з посади.
Ну, хай звільняються, д- прийдуть достойні якісь мужики, які будуть розкривати ті злочини. Ми з тобою оприлюднюємо, вони на нас не звертають уваги. А тут якісь, ну, справи, а, звер...
Справи кліпають. Ні, звертають, кліпають справи.
справи, <laughs> да, вони звертають. Ну, на мене пригають, накидаються, ну, що за не... От ті втікають, ну що то, от вони зараз сюди зайдуть, яким от боком вони зараз сюди зайдуть? От вони втікли, так?
Край, краями, краями.
Да? Да, вони зараз, от ви зараз їх не пускайте, вони повтікали, хай втікають далі, це державні злочинці.
Кажуть вам документи і нам покажуть якісь документи.
Ну, ну, от вони смисл зараз сюди їм зайти.
Ми тут заходимо, документи свої показуємо, а вони йдуть, а ми не знаємо, хто вони такі.
Ну, я от...